Зелена, але одне но.
Яке но?
Яке но?
Діда Мороза
Збило ППО.
Шо в натурі?
Турі. Ялинка зелена, але одне но. Вчора Діда Мороза збило ППО.
Салат на столі, в кармані нулі. Нервова система наспівує пісню в голові. Гірлянда горить, голова кипить. Кент уже не як рік спить. Новий рік прийди, новий рік пощади. Я майже не вивожу, хочу спокою, так як і всі, рахуємо разом. 4, 3, 2, раз. Ялиночка гори.
А Путін підарас. Ялинка зелена, але одне но. Вчора Діда Мороза збило ППО.
Новий рік знову приходить на поріг. Новий рік нам знову додає всім бід. Новий рік, не знаю, що ти там готуєш, але вже ти нас не здивуєш. І нехай в цей день близькі будуть поруч, і нехай забудуться всі В новорічну ніч трапляється
проблеми. дива.
Задолбав селить, неси краще пиво.
Ялинка зелена, але одне но. Вчора Діда Мороза збила ППО. Отурі, блядь.
Ялинка
зелена, але одне но. Вчора Діда Мороза збила ППО.
Добрий вечір.